Полководець, який не програв жодної битви. Звучить як початок якогось фентезі, правда? Але це не вигадка. Це Іван Сірко, легендарний кошовий отаман, чиє життя настільки неймовірне, що часом важко зрозуміти, де закінчується історія і починається міф. От дивіться, цю картину бачили, мабуть, усі. Але чи замислювались, хто цей харизматичний козак у самому центрі, що так щиро сміється? Так от, це є Іван Сірко. І цей образ – це квінтесенція козацького духу, втілена в одній людині. І ось тут починається найцікавіше, бо з одного боку історики кажуть «військовий геній», а з іншого легенди наполягають «він був справжнім чаклуном». Так хто ж він? Давайте спробуємо розібратися. Для початку давайте відійдемо від картини і міфів і подивимось на сухі, але, повірте, дуже вражаючі факти з його військової кар'єри. шістдесят п'ять – це кількість великих битв, які він очолював. Додаємо сюди ще сто сімдесят дев'ять – це вже менші сутички, дрібніші бої. А тепер найголовніша цифра – нуль, абсолютний нуль. Саме стільки разів Іван Сірко зазнав поразки. Просто вдумайтесь, знайти щось подібне у світовій історії, ну, майже неможливо. А що ж стоїть за цими цифрами? Десятки походів проти могутньої Османської імперії, взяття неприступних фортець, його вісім разів обирали отаманом. Це свідчить про неймовірну довіру. І знаєте, що найважливіше? Його головною метою було не золото і не слава, а свобода. Він рятував тисячі людей з неволі. І тут ми повертаємося до нашого питання. Невже таке можливо? Один лише військовий талант, хай навіть геніальний, чи цього достатньо для такої статистики? А може, за цією непереможністю стояло щось інше? І отут ми з вами занурюємось у світ легенд. Давайте поговоримо про характерників. Це поняття, яке, можливо, і є ключем до розгадки неймовірних здібностей Сірка. Так хто ж такий цей характерник? Це, скажімо так, не просто воїн. Це козак і маг в одній особі. Людина, що володіла, як кажуть, особливою бойовою магією. І коріння цієї традиції, уявляєте, сягає аж до прадавніх культів воїна Вовка. Це щось дуже давнє і могутнє. І що ж вони вміли, ці характерники? Ну, тут список вражає. Їх нібито не брали ні кулі, ні шаблі. Вони могли лікувати смертельні рани, перетворюватися на вовків, насилати туман. Не дивно, що вороги його просто панічно боялися, називали Урус шайтаном. Є навіть легенда, що турецький султан видав указ молитися в мечетях за смерть Сірка.
Добре, з магією наче розібрались. А що ж за людина ховалася за всіма цими легендами? Яким був його характер, його принципи? Його називали отаманом-спартанцем, і це не просто гарне слово. Подивіться, він жив не в палаці, а у звичайному козацькому курені. Їв те ж саме, що й його воїни з одного казана. Ніякого золота, ніякої розкоші. Він був одним з них. І саме за це його не просто поважали, його обожнювали. Але Сірко був не лише воїном, він був і бунтарем, із залізними принципами. Уявіть, він відмовився присягати московському царю, відкрито критикував козацьку старшину за те, що вони загрузли в боротьбі за владу. Він боровся за автономію України проти всіх, і проти Польщі, і проти Туреччини, і проти Москви. І чим це закінчилося? Як це часто буває з такими людьми, його зрадили і відправили в заслання до Сибіру. Але навіть смерть не змогла зупинити Сірка. Можна сказати, що після смерті його легенда стала тільки сильнішою. Є одна просто неймовірна легенда. Кажуть, що після його смерті козаки ще п'ять років носили в бій його праву руку. Вони щиро вірили, що вона гарантує їм перемогу. Тільки уявіть, наскільки сильною мала бути віра в цю людину, щоб її сила, як вважалося, жила навіть після смерті. І ця історія не закінчилась і на цьому. Посмертна доля Сірка – це справжній детектив. Його могилу розкопали, щоб врятувати від затоплення. Скелет перенесли, а от череп, череп відправили до Москви, начебто для дослідження. І тільки через десятиліття він повернувся в Україну. Тобто навіть його останки стали полем битви, символом, за який сперечалися. І все це підводить нас до такого, знаєте, філософського питання. От коли за тіло героя, за його історію так запекло борються століттями, чи не стає в якийсь момент його легенда реальнішою за саму людину? Можливо, в цьому є справжня непереможність, не на полі бою, а в пам'яті народу.